Для україномовного каналу. Поїздка на авто, бачите, шістсот другий мікрорайон. Тролейбуси, автобуси їздять, але світла на роботі не було. Це взяв у куманька автівку. Треба, треба, <laughs> потрібна мені автівка дуже. Надо іншому куманьку допомогти, він інвалід, на жаль, ноги немає, тому треба його відвести. Зараз, зараз допоможемо. Наша церква дуже красива, гарна. Харків, Салтівка, шістсот другий мікрорайон. Вже і вулиця Медична зараз. Міжмікрорайонна називалася, зараз Медична. Переходять дорогу, хай переходять. На ручки. <laughs> Незвично. У мене автівка. Ой, автомат. Ладно. Бачите, автобуси їздять, тролейбуси їздять. А світла, на жаль, немає на роботі. Темно. І на Полтавщині немає світла. І у Харків приїхав, <laughs> немає. Що таке? Може, може я якийсь несвітлий. Ладно, жартую, як завжди. Дурний це жарт, дурний сміх. Будемо сподіватися, що буде. Все буде, буде світло, буде, буде прохолода. Ні, у цього куманька працює кондиціонер, дякую Богові і куманьку. <laughs> Гарно їхати, вікна зачинені. І їдеш як дуже гарно. Побачите, вже. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і пока. А тут ще ремонтують. Ну хай ремонтують.